Добрий день, любі малята! Добрий день, Хтосик!
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка.
Сьогодні, люба дітвора, буде у нас цікава гра. Уявіть, малята, що ми з вами вирушаємо мандрувати. А щоб побувати на іншому кінці міста або побувати в інших містах, селах, поїхати в гори чи на море, потрапити в якусь країну, що нам потрібно? Транспорт. Правильно. Транспорт, малята, буває різним. Скажіть мені, чи перевозить людей, наприклад, вантажівка? Ні. Правильно. Вантажний транспорт перевозить різні вантажі. Пісок, цеглу, меблі, продукти і різні товари. А який транспорт створений для того, щоб перевозити людей? Людей перевозить пасажирський транспорт. А коли на пасажирському транспорті може подорожувати багато людей, він називається громадським. Давайте разом назвемо види громадського транспорту, які їздять по місту. Автобус, тролейбус, трамвай. А ще буває дитячий транспорт, самокат, велосипед, велобіг. На ньому можуть їздити тільки діти на дитячому майданчику. А знаєте, що на транспорті можна не тільки їхати, а ще й пливти і літати. Давайте пограємо в гру «Види транспорту». Скажіть, як називається транспорт, що пересувається по землі? Наземний. Правильно. Нагадайте, який наземний транспорт ви знаєте? Мотоцикл, тролейбус, автобус, автомобіль, трамвай, поїзд. Наземний транспорт їздить по землі. А який транспорт пересувається по воді? Водний. Назвіть водний транспорт. Човен, вітрильник, лайнер, скутер водний, корабель, підводна лодка, батіскаф. Водний транспорт пливе. А який транспорт літає? Повітряний. Назвіть, який ви знаєте повітряний транспорт.
Літак, вертоліт, повітряна куля, дирижабль, ракета. Повітряний транспорт літає. А який транспорт пересувається під землею? Ви знаєте? Підземний. А як він називається? Це метро. Підземний транспорт метро. Молодці! Малята. А як ми себе називаємо, коли користуємось транспортом? Пасажирами. Правильно, ми пасажири. Жоден вид транспорту без людини не рушить. Щоб керувати транспортом, потрібно бути дуже уважним та вмілим, знати багато правил і їх виконувати.
Пропоную вам, малята, зі мною трішечки пограти і професію назвати.
Відгадайте та назвіть професії людей, які керують різними транспортними засобами. Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій, потяг, паровоз, електричку веде машиніст, лайнер, вітрильник, яхту веде капітан, вертоліт, літак веде пілот, льотчик. Трактором керує тракторист. Молодці, ви добре грали. На всі питання правильно відповідали. А зараз, малята, я загадки загадаю. А який транспорт ви відгадайте? Поплисти бажає Слава по Дніпру на пароплаві. В цирку їхали ведмеді на новім велосипеді. Дуже весело мені мандрувати у човні. Гарний наш пілот мастак, водить добре він літак. Величезні гарні шини у вантажної машини. Їздить містом з краю в край і катає нас трамвай. Молодці, малята, дуже добре з вами грали. Всі види транспорту ви запам'ятали, всі загадки ви відгадали.
Мені дуже сподобалось, дуже цікаво подорожувати і багато новенького пізнавати. Дякую вам, малята.
Ну, а зараз, малята, час прощатись. До побачення, малята, до побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!